Проектом закону України про державний бюджет на 2012 рік Міністерство оборони передбачено виділити 17 мільярдів 402 мільйони 200 тисяч гривень, що складає 1,2% від внутрішнього валового продукту. Військові вважають, що цього разу уряд дуже виважено підійшов до проблем оборони, адже видатки збільшені лише за загальним фондом на понад 3 мільярди 700 мільйонів гривень.
Голодна і роздіта армія. Давайте ми з вами домовимося. Значить, викресліть цю тезу із уст.
Посадові оклади військовослужбовців, вони на 55% менше за посадові оклади державних службовців.
Цей бюджет же назвали перехідним від бюджету проїдання до бюджету модернізації та розвитку збройних сил, адже в ньому вперше передбачені видатки, що дозволять розпочати фінансування програм розвитку озброєння та військової техніки. Левова частка видатків на оборону, як і завжди, йтиме на утримання збройних сил. На наступний рік на це передбачено 13 мільярдів 787 мільйонів гривень проти цьогорічних 11 мільярдів і 832 мільйонів. У 2011 році утримання армії забирало 86,5% армійського бюджету. У 2012-му ця частка становить лише 79,2%.
Коштів уряд дає більше, але ще більше перепадає на інші статті: розвиток озброєння і військової техніки, підготовка військ і будівництво та придбання житла.
Нормальні країни Європи, країни світу і так далі на утримання спрямовують не більше, ніж 56 до 60%. У нас, якщо ви, я думаю, що ви мене почули, у цьому році більше як 86%.
Збройні сили отримують кошти не лише для того, щоб просто існувати, але й на те, щоб почати потроху розвиватись і хоч якось соціально захистити людей у погонах. Для більш ефективного управління фінансами у військовому бюджеті зменшено з 18 до 7 кількість спеціальних бюджетних програм. Залишились тільки основні. Серед них програма розвитку озброєння і військової техніки. На 2012 рік за цією програмою буде виділено 2 мільярди 867 мільйонів гривень. Це майже втричі більше, ніж у поточному році, і становить 16,5% усього бюджету.
За оці 2 роки, 2010-2011 рік, ми основні зусилля зосереджували на технічну готовність. Но попереднє недофінансування спростовувало, як би кажуть, множило на ноль всі наші зусилля. Але сьогодні, я думаю, цей процес буде зупинено.
У 2012 році передбачено виділити 1 мільярд 369 мільйонів гривень на основні напрямки програми розвитку озброєння і військової техніки. Це будівництво корабля типу «Корвет», багатофункціонального ракетного комплексу «Сапсан» та літака Ан-70. У 2011-му на це було виділено лише 529 мільйонів. Недавнє дослідницьке командно-штабне навчання «Адекватне реагування 2011» показало, що озброєння і військова техніка, яка пройшла відновлення і модернізацію, може застосовуватись і досить успішно виконувати завдання ще значний період. В Україні на вітчизняних підприємствах оборонно-промислового комплексу є всі можливості для проведення відповідних робіт.
Що ми на сьогоднішній день вже поставили на крило більше 40 самольотів за цей рік. Більше 11 вертольотів, 12 суден кораблів, більше 3000 одиниць техніки за рахунок відновлення боєздатності техніки, модернізації цієї техніки.
Наступного року на модернізацію озброєння та виконання науково-дослідницьких та дослідно-конструкторських робіт виділяється 1 мільярд 97 мільйонів. Крім того, втричі до майже 400 мільйонів гривень буде профінансовано забезпечення зв'язком.
Це дозволить завантажити вітчизняне підприємства оборонно-промислового комплексу та створити додаткові робочі місця. Як результат виконання цих програм Збройні сили отримають новітні зразки озброєння та військової техніки вітчизняного виробництва.
Значно збільшились в оборонному бюджеті 2012 видатки на підготовку військ на 63% порівняно з роком нинішнім. На це з кошторису заплановано 748 мільйонів гривень проти 457 у 2011-му. Наступного року планується провести дослідницько-командно-штабне навчання бригадного рівня, а також навчання батальйонних тактичних груп в усіх бригадах.
Завдяки належному фінансуванню військовослужбовці аеромобільних і повітряно-десантних з'єднань частин виконають у 2012 році близько 30 тисяч стрибків з парашутом.
Наліт на один екіпаж в армійській авіації ми плануємо довести до 30 годин, в повітряних силах до 25 годин, наплаваність кораблів до 27 діб.
На заходи матеріально-технічного забезпечення наступного року планується спрямувати 1 мільярд 692 мільйони гривень. Це дозволить повністю забезпечити харчуванням за встановленими нормами особовий склад строкової служби та обідами військовослужбовців за контрактом.
Ми вперше закладаємо майже 350 мільйонів на закупівлю речового майна. У нас у попередні роки доходила ситуація до того, що ми знімали з непорушних запасів, тому що не було в що одягнути призовників.
Стан справ з речовим забезпеченням і забезпеченням пально-мастильними матеріалами повсякденної діяльності військ теж потребує належного фінансування. У 2012 році воно буде збільшене порівняно з поточним роком вдвічі.
Цих грошей, звичайно, маловато, тому що ми на протязі останніх 5 років практично не фінансували заходи щодо речового забезпечення. І сьогодні ця проблема є, але вона буде вирішуватися. Та теза, яка сьогодні от домінує скрізь в руках деяких політиканів, вона звучить: «Голодна і роздіта армія». Давайте ми з вами домовимося. Значить, викресліть цю тезу із уст, тому що це абсолютно не відповідає дійсності.
У військовому бюджеті 2012 збільшене фінансування і соціальних статей. Зокрема, це будівництво житла для військових та збільшення грошового утримання. Соціальний захист людей у погонах та їхніх родин – пріоритетний напрямок військового бюджету наступного року. У ньому закладено гарантовану цільову програму забезпечення житлом військовослужбовців. На неї будуть виділені кошти із загального фонду – 600 мільйонів гривень, що дасть змогу в майбутньому побудувати понад 2200 квартир.
Збільшено видатки на оплату оренди житла для військовослужбовців. Вона становить 116 мільйонів гривень, з них 7 мільйонів гривень є за загальним фондом. Це дозволить гарантовано оплатити укладені договори для 1116 сімей військовослужбовців.
У новому оборонному бюджеті передбачені кошти і на підвищення грошового утримання військовим та заробітної плати працівникам.
На сьогоднішній день посадові оклади військовослужбовців, вони на 55% менше за посадові оклади державних службовців. Ми це питання піднімали і піднімаємо про те, щоб вирівняти ці розміри посадових окладів. Ми також запропонували підвищити Оклади за військовим званням у 8 разів.
Після підвищення посадових окладів військовослужбовців на 55% місячне грошове забезпечення для офіцерів зростатиме від 19 до 25% та від 17 до 37% для рядового та сержантського складу. З 1 січня 2012 року будуть значно збільшені розміри грошової винагороди військовим із числа миротворчих контингентів.
Якщо сьогодні льотчик-інспектор, наприклад, отримує 1290 гривень, доларів, вибачте, буде отримувати 3300. Контрактник першого року служби 1140 доларів буде отримувати 2850. Це дуже суттєве підвищення.
До речі, головний фінансист Міністерства оборони прокоментував нашій програмі помилку, що закралась в законопроект, за яким офіцерам нараховується одноразова грошова допомога при звільненні.
Виплачується вихідна допомога військовослужбовцям, які звільняються у розмірі 50% за кожен повний календарний рік. Так от, слово «за кожний повний календарний рік військової служби» було упущено. Зараз ця ситуація виправлена, не треба турбуватися, все буде виплачена вам вихідна допомога, виходячи із тих стандартів, які є і діють на сьогоднішній день у законі про соціальний захист військовослужбовців.
Повертаючись до військового бюджету на наступний рік, зупинимось на його структурі, тобто з яких компонентів він формуватиметься. 15 мільярдів 185 мільйонів 700 тисяч військові отримують з державного бюджету, гарантовано, це так званий загальний фонд. Ще 2 мільярди 216,5 мільйонів – спеціальний фонд. Кошти, що військові мають заробити самі від реалізації надлишкового майна та інших шляхів економічної і господарської діяльності. Щоб наповнити спеціальний фонд, Міністерство оборони планує реалізовувати надлишкове майно. Але щоб його успішно продавати, парламент України має прийняти поправки до закону номер 6644, що дозволить реалізовувати об'єкти разом із земельними ділянками. Якщо відповідні поправки до закону не будуть прийняті, військові пропонуватимуть збільшити гарантований загальний фонд на 1 мільярд гривень. Розгляд державного бюджету у Верховній Раді планують 20 жовтня.